двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перші вибухи пролунали близько четвертої ранку. Після років загарбницької війни Росія вторглась до України повномасштабно, безжально, нахабно і з планом зламати нас за три дні, знищити нашу націю. Не вийшло. Триденна війна триває вже рік. За цей час ми пережили понад тисячу годин повітряної тривоги, варварські обстріли мирних міст та сіл. Ми прощались з найріднішими. Ми втрачали знову і знову. Але за кожну сльозу на полі бою мстяться наші захисники. Україна єдина в боротьбі з окупантом. Сьогодні ми сильніші, ніж будь-коли. Ми показали всьому світу, Україна незборима. Дякую захисникам, які хоробро боронять країну, волонтерам, лікарям, енергетикам, хліборобам, підприємцям, всім і кожному, хто тримається і тримає Україну. Вистояли, переможемо!